Вітаю вас, шановні друзі! З вами я, міжнародний майстер Петро Марусенко. Сьогодні у тринадцятому випуску перемога українця Антона Коробова на турнірі у Пойковському. Передмова до етапу Chess World Tour в Сент-Луїсі. Анатолій Банник. Життя і шахова доля. А тепер детальніше про ці події. Харків'янин Антон Коробов став одноосібним переможцем турніру у Пойковському. Він набрав шість очок з дев'яти. Ця звістка особливо приємна для любителів шахів України, адже в першому півріччі Антон зазнав серію прикрих невдач. Він втратив п'ятдесят пунктів рейтингу, який був в нього понад дві тисячі сімсот. Цього разу ми побачили старого Коробова, ініціативного, навіть агресивного. Зникли прикрі похибки. Він продемонстрував свіжу, винахідливу гру. Не без долі щастя Антон переміг чорними Віорела Балагана в другому турі, але два наступні успіхи поспіль були цілком закономірними. В п'ятому раунді у гострому сициліанському двобої Антон знову чорними переміг Іллю Сміріна із Ізраїлю, а в шостому взяв гору білими над земляком Іллі Емілем Сутовським. Той цілком справедливо вважається одним із найкращих у світі знавців у, у захисті Грюнфельда. Але українець захопив ініціативу і примусив суперника капітулювати. В останньому турі Коробов у відмінному стилі чорними переграв колишнього земляка Ігоря Коваленка, який нині представляє Латвію. Ця перемога стала третьою, яку українець здобув чорними, і вона була дуже вчасною, адже поляк Радослав Войташек узяв гору над Балаганом. У підсумку, підсумку Войташек відстав лише на півочка від переможця. Остаточні підсумки турніру.
Додамо, що це друга поспіль перемога Антона Коробова у Пойковському. Це дуже приємно для прихильників Олімпійської збірної України, адже в Баку Антон може стати головним забійником нашої команди, бо видно, що він набрав хорошу форму. Завтра в американському Сент-Луїсі за шахівницю сядуть десять гросмейстерів. Це буде етап Chess Grand Tour. Склад учасників: ВАШЬЄ-ЛАГРАВ, КАРУАНА, АРОНЯН, НАКАМУРА, Со, АНАНД, ГІРІ, ТОПАЛОВ, ДІН ЛІРЕНЬ, СВІДЛЕР. Єдиний вихідний десятого серпня. Початок турів о двадцять першій годині за Києвом. Ще нещодавно склад мав дещо інший вигляд, але останньої миті Володимир Крамнік відмовився від турніру. У нього поновилися болі у спині, і він вирішив виділити час на лікування. Замість Крамника гратиме його співвітчизник Петро Свідлер. Дехто може сказати, що ця заміна нерівноцінна, але ніхто не знає, що чекати від Петра, який завжди може приємно здивувати. Як ви вже помітили, турнір проходитиме без чемпіона світу норвежця Магнуса Карлсена. За його відсутності фаворитом став Максим ВАШЬЄ-ЛАГРАВ. Він упевнено вийшов на друге місце в світі за рейтингом. Останні шістдесят шість партій Максим не знав поразки. При цьому він здобув двадцять сім перемог. Та чи вдасться йому перемогти в Сент-Луїсі – це велике питання, адже ми знаємо, як не люблять тих, хто раптом виривається із загальної маси, як прагнуть їх поставити на місце. Отож, КАРУАНА, АРОНЯН, НАКАМУРА, АНАНД виглядають не менш вагомими претендентами на перемогу. До цього списку можна було віднести ще й ГІРІ, але його невдача в Більбао ставить під сумнів його успіх.
Сьогодні гросмейстер, кандидат історичних наук Володимир Сергєєв детальніше розкаже про життя та шахову долю Анатолія Банніка.
В складних життєвих ситуаціях ми часто густо чуємо такий привабливий афоризм: «Кожна людина – коваль свого щастя». Але чи завжди ця оптимістична ідея вписується в реальну дійсність? Герой сьогодні розповіді нашої Анатолій Олександрович Банник, який п'ять разів вигравав чемпіонати України, сім разів грав в фіналах Радянського Союзу, двічі був чемпіоном Всесоюзного товариства «Спартак» та мав безліч інших видатних успіхів. Ця людина, яка за шахівницю неодноразово перемагала таких титанів шахового мистецтва, як Михайло Таль, Тигран Петросян, Борис Спаський, Леонід Штейн та інші. Анатолій Олександрович народився в двадцять першому році. З шахами познайомився досить пізно, за сучасними мірками, в п'ятому, в п'ятому-шостому класах. Один психолог аргументовно доводив, що все наше життя лише ствердження або заперечення цінностей, отриманих в сім'ї. Його батько, чудово освічений інженер, склав теологічні, екстерном теологічні іспити та змінив костюм інженера на рясу православного священника. Внаслідок наклепу був безневинно осуджений на десять років сталінських таборів в Казахстані. Звичайно, Анатолій Олександрович успадкував від свого батька багато чудових, чудових людських якостей. Разом з тим, багато років вимушений був носити зловісне тавро сина ворога народу. З шахами наш герой познайомився досить пізно, в п'ятому класі, але для його шахового становлення дуже визначне значення, дуже визначне, визначне місце мала лекції його вчителя, майстра Константинопольського. Слід відзначити, що найголовніші успіхи прийшли після, на післявоєнний період. Цілком зрозуміло, що війна загальмувала його шаховий розвиток. Наш герой в сорок п'ятому році став перший раз чемпіоном України, а останній п'ятий раз став в шістдесят четвертому році. Отже, майже на протязі двадцяти років Анатолій Олександрович входив в число найкращих шахістів України. Наш герой сім разів грав в фіналах чемпіонату Радянського Союзу. Ці турніри в цей час, безперечно, були найсильнішими у світі. Цікаво відзначити, що наш герой тричі вигравав двобої, наприклад, з Віктором Корчним, двічі перемагав Тиграна Петросяна, вигравав у майбутніх чемпіонів світу Бориса Спаського, Михайла Таля. Також визнавали силу свого суперника такі відомі гросмейстри, як Леонід Штейн, Олександр Котов та інші. Банник Корчной, Київ, п'ятдесят четвертий рік, захист Альохіна.
Е чотири, кінь еф шість, Е п'ять, кінь де п'ять, кінь це три, кінь це три, де це три. Корчной грає же шість, це такий рідкий варіант. Головне, теорія рекомендує хід де шість. Кінь еф три, слон же сім, слон еф чотири, де шість, дама де два, кінь це шість, довга рокіровка, слон же чотири, Е де шість, це де шість, слон Е два, ферзь а п'ять, а три. Ну, це перший ключовий момент. Чорні роблять коротку рокіровку, мабуть, безпечніше було робити довгу рокіровку. Коротка рокіровка, слон ха шість, дама бе шість. Ну, вірогідніше, здесь краще було розмінятися слонами, і ось так могло скластися. Слон ха шість, дама ха шість, дама ха п'ять, дама е три, король же сім, ха чотири, слон еф три, слон еф три, дама ха шість і приблизно рівна позиція. В партії продовжувалося ха чотири, слон еф три, ге еф три, дуже таке цікаве продовження. Тура F на це вісім, слон же сім, король же сім, ха п'ять. Тут Корчной грає дама еф два, це досить такий фактично вже програваючий хід. Ще остання, мабуть, така можливість була, це такий трошки дивний хід тура аш вісім, але після аш шість цілком зрозуміло, що перспективи тури аш вісім досить проблематичні. аш же шість, аш же шість, дама ха шість, король еф шість, дама еф чотири, король же сім і такий дуже сильний хід тура аш два. Мабуть, цей хід таки не побачив Віктор Корчной, можливо, він орієнтувався на такий приблизно варіант. Тура аш сім, король аш сім, дама еф сім, король ха шість, тура аш один, король же п'ять, і тепер неможливо грати еф чотири в зв'язку з тим, що буде дама еф чотири з шахом. Отже, після тура аш два цей варіант вже проходить, але з вирішальним ефектом. В партії далі ще було дама це п'ять, тура аш сім, король аш сім, дама еф сім, король ха шість, тура аш один, дама ха п'ять, ферзь еф чотири, король же сім. Ну і ці, далі вже абсолютно зрозуміло закінчення цієї партії. Тура аш п'ять, же аш п'ять, дама же п'ять, король еф сім, дама ха п'ять, король е шість, дама ге чотири, король еф шість, слон це чотири. Тобто формально чорні зберігають приблизну рівновагу, тільки їм не вдається скоординувати свої сили, ну а тура а вісім взагалі не приймає участь в грі. Ще, ще були зроблені ходи кінь де вісім, дама ха чотири, король еф п'ять, дама ха сім, король еф чотири, дама е сім, король еф три, дама де шість, А шість. Ну і далі вже не потребується така детальний аналіз, цілком зрозумілі ходи. Слон де п'ять, король же чотири, дама еф шість, тура на бе вісім, слон еф три шах, король же три, слон е чотири, кінь це шість, дама же п'ять, король еф два, дама же два і чорні склали зброю. Що ж сталося, що, маючи такі вагомі успіхи, наш герой не мав жодної можливості зіграти в особистому міжнародному змаганні? Слід відзначити, що в ці роки, коли дійсно діяла в Радянському Союзі така, такі серйозні обмеження, тобто людина, яка хотіла грати в міжнародні змагання, вона мала мати абсолютно вагомі результати на всесоюзній арені. Анатолій Олександрович в шістдесят третьому році, як він згадує, поцікавився у спортивних функціонерів про таку можливість грати в турнірах за кордоном і, від, і отримав таку, таку відповідь. Мастер Банник, вы уже исчерпали свой лимит международных турниров, сыграв в матчах С С С Р Югославия і Україна-Болгарія. Ось така відповідь отримав наш герой. Слід відзначити, що фактично єдиний міжнародний турнір, який він мав, це в шістдесят третьому році. Він грав в матчі С С С Р Югославія. Цей матч проходив в Югославії, він зіграв чотири партії, всі вони закінчилися з нічі, з такими видатними гросмейстерами, як Івков, ну і, і інші. Банник Таль, чемпіонат Радянського Союзу, Рига, п'ятдесят восьмий рік. Е чотири, Е шість, Д чотири, Д п'ять, кінь С три, слон Б чотири. Ну, тренер Таля Кобленц в своїх спогадах написав, що вони вирішили здивувати Анатолія Банніка, ну, використавши в цій партії французький захист. Е п'ять, С п'ять, А три, слон С три, Б С три, кінь Е сім, кінь Ф три, ферзь С сім, А чотири, Б шість, слон Б п'ять шах. Ну, це такий типовий маневр. І якщо слон йде на Д сім, то вже неможливо реалізувати головну ідею чорних – розмін білопольних слонів. Слон Д сім грав Таль, ну, можливо, слід було грати тут е, е, такий маневр, як кінь С шість, і, е, використовуючи ідею слона шість, все ж таки розмінявши цих слонів. Е, слон Д сім, слон Д три, конь Б на С шість, рокіровка, С чотири, слон Е два. Слон Е два, Ф шість, тура Е один.
Зруйнувати пункт Е п'ять чорним не щастить. Вони відводять короля в безпечне місце, сподіваючись дістати гру по лінії F, що відкривається. Цікаво відзначити, що великий знавець французького захисту Ботвінник віддавав перевагу в цьому варіанті рокіровці в довгий бік. Коротка рокіровка. Слон А три, тура Ф сім, слон Д шість, ферзь Д вісім, слон Ф один, кінь Ф п'ять, слон А три, Ф Е п'ять, кінь Е п'ять, кінь Е п'ять, тура Е п'ять, слон С шість. Ну, слід відзначити, що розмінявши пішака Е шість на пішака А чотири, Таль вважав, що кавалерійським рейдом кінь Ф п'ять на Д шість на Ф п'ять він достане перевага. Однак чорні недооцінили наступного ходу білих. Так, е, тура Е шість, дама Д сім, тура Е п'ять, слон С шість, дама H п'ять. Тепер білі володіють відкриту лінію Е, в їхніх руках важливе поле Е п'ять, також дуже активні слони. До того ж у чорних багато образливих пунктів. Це визначає перевагу білих. Партія далі стала Ж шість, дама Ж п'ять, дама Д вісім, дама Г чотири, дама Д сім, Ж три. Тура Е вісім. Тура Е вісім, тура Е один, тура Е п'ять, тура Е п'ять, кінь Д шість. Дама Х чотири, кінь Ф п'ять, дама, е, ферзь е, Ж п'ять, король Ж сім. Ну, також можливий був варіант, варіант так, партії було кінь Ж сім, Х чотири, тура Ф п'ять, дама Е три, тура Е п'ять, дама Е п'ять. Ну, цікаво відзначити, що через поле, що поле Е п'ять стало таким е, транзитним полем для білих. Чорні зіграли Х п'ять, H п'ять, е, ферзь Ф шість, ферзь Ф шість, ферзь Е шість, ферзь Ф вісім, король Х сім, Ферзь бе вісім, ферзь де сім, слон де шість, а п'ять. Ну і оце така фактично вирішальна помилка. Слід відзначити, що в цей час вони знаходилися в жорсткому цейтноті, і їм спало на думку рухати пішаки ферзевого флангу. Більше шансів давало такий маневр коня кінь е вісім, наприклад, слон е п'ять, ферзь бе сім, ферзь де вісім, ферзь де сім, ферзь же п'ять. І хоча білі диктують свою лінію, але в чорних є можливості ще невичерпані можливості захисту. В партії слон е п'ять було, кінь е вісім, дама бе шість, а чотири, дама це п'ять, король же вісім, слон аш три, дама аш три, дама це шість, король еф сім, дама бе сім шах, король еф вісім, дама де п'ять, ну це вже, як кажуть, агонія, дама це вісім, дама бе п'ять, дама а вісім, дама це п'ять шах, король еф сім, дама це чотири, король еф вісім, де п'ять, а три, дама це п'ять, король еф сім, це чотири, а два, слон а один, тура а шість, ферзь де чотири, кінь еф шість, де шість. Ну, слід відзначити, чорні здалися, слід відзначити, що ця партія гралася в вихідний день через хворобу Таля. Фактично на сцені Рижського театру гралася тільки партія, тільки оця партія. І як жартував Борис Спаський, в цій партії Толь переміг Таля. На протязі багатьох років Анатолій Олександрович під, ну, демонстрував дуже потужну гру, і це було зрозуміло, адже він абсолютно відмовився від алкоголю та паління. І цікаво відзначити, що, е, наприклад, гросмейстер Сало Фрол якось відзначав, що коли грає Анатолій Олександрович, на його шахівниці завжди знаходиться велике яблуко, а коли позиція повністю стає зрозумілою для Анатолія Олександровича, він бере ніж і з апетитом це яблуко з'їдає. І мені хотілося б відзначити, що в сімдесяті-вісімдесяті роки я неодноразово зустрічався з Анатолієм Олександровичем на різноманітних українських змаганнях. І зіграв, до речі, зіграв з ним шість партій, всі партії пройшли в безкомпромісній боротьбі, і рахунок залишився три три. В вісімдесят першому році Анатолій Олександрович виграє дуже сильний представницький турнір, всесоюзний турнір ветеранів. Це фактично був чемпіонат ес ер ес ер серед ветеранів. Ну, мені також пригадується, що в вісімдесят першому році він був тренером моїм на чемпіонаті України серед школярів. А в вісімдесят В вісімдесятому році ми разом грали з ним за українську команду на командному чемпіонату Центрального товариства «Спартак». І ще мені пригадується, що Анатолій Олександрович дійсно така дуже доброзичлива людина. І коли треба було, він вміг і показати своє я. І мені пригадується така одна ситуація, коли на одному спартаківському турнірі в залі було дуже галасно, суддівська колегія самоусунулась, і тоді Олександр Анатолій Олександрович підійшов до одного бешкетника, взяв його за руку, і вони разом вийшли з турнірного залу. Тобто от таким чином було вирішено це питання. В кінці дев'яностих років, в дев'яносто восьмому році, під тяготом боротьби за виживання, Анатолій Олександрович приймає рішення разом з дружиною, родиною переїхати на постійне мешкання до Німеччини. Слід відзначити, що цей переїзд надав нового імпульсу творчій активності Анатолія Олександровича. Він почав грати в турнірах ветеранів, в командних турнірах і почав коментувати, знову коментувати свої партії з видатними гросмейстерами. Мені здається, що, можливо, прийшов той час, коли Українській шаховій федерації слід поміркувати над тим, чи не присвоїти Анатолію Олександровичу почесне звання гросмейстер України. Думаю, що він на це заслуговує.
У наступному чотирнадцятому випуску на вас чекають Ігор Платонов «Життя та шахова доля», Сторінка тренера, Шаховий гумор. Читайте шахові новини на нашому блозі. Дякуємо, що дивилися нас. З вами був я, Петро Марусенко. До зустрічі наступного четверга, одинадцятого серпня.